Всім привіт! Сьогодні огляд на, можна сказати, нову модель Файтер ХТ 244. Хоча, звичайно, новою назвати складно, так як бачите, це трактор на базі сінтая 244, але все ж таки в цікавій комплектації. І саме головне — це ціна. Коштує він на момент виходу цього відео 5300 доларів. Нагадую вам також про діючі акції, знижки, все уточнюйте за телефоном. Ну і що по тракторцю? Як бачите, з дизайном не став ніхто заморачуватися. На вигляд це звичайний сінтай, єдине, що колір буде ось такий зелений. Але звичайний він тільки на перший погляд, є у нього пару відмінностей, які дійсно роблять трактор кращим, причому суттєво. Тож, хто цікавиться такою моделькою тракторів, дивіться відео уважніше, не перемотуйте, все розкажу, покажу. І в кінці ми, звичайно, традиційно зробимо висновки. І давайте одразу по передній колії. Колія тут регулюється. Тобто, помінявши передні колеса місцями, ви зміните розмір з метра до метра 16. І розмір передньої резини тут 6 на 14. На задніх же ж колесах, як бачите, є грузи, також диск нерозборний і колія тут теж регулюється в діапазоні від метра до метра 25. І резина тут має розмір 9,5 на 20. Нагадаю, що для такого плану сінтаїв це вважається широкою резиною. Передні грузи тут, як бачите, теж є в комплекті, і заявлена вага трактора 1100 кг. Є спереду ось такий причіпний вузол, і також грузів поставили максимально, тобто 6 штук. І виглядає це зовсім непогано. З цікавого, то зверніть увагу на передній міст. Він тут редукторного типу, і я вважаю, це все ж таки плюс, бо більший виворот коліс і, відповідно, менший радіус розворота. Ну а так як колія тут стандартна для сінтая, тобто метрова, зверніть увагу, що чулки на мосту тут короткі. І також, відповідно, тут є гідропідсилювач руля. Ну або по-правильному гідрооб'ємне рульове керування. Ну а позаду трактора, по-перше, ми бачимо перемичку ззаді між крилами, яка, звичайно ж, додає жорсткості. Центральний винт тут, до речі, нормального розміру, не короткий, як зазвичай буває на сінтаях. Також бачимо одну пару гідровиходів, яка керується основним розподільником. Є також причіпний вузол, який не заважає користуватись валом відбору потужності. І зверніть увагу, як розташовані бокові стяжки або розтяжки, то вже кому як подобається. Так, вони вже тут не всередині, як зазвичай, а зовні є ось таке кріплення, більш-менш, до речі, адекватне. Не знаю, мене особисто і старий варіант влаштовував, ну а такий не думаю, що буде гірший. Також вал відбору потужності тут має одну швидкість на 540 обертів за хвилину. Вантажопідйомність підйомного механізму тут стандартна до 400 кг.
Капот тут традиційно відкривається від приборної панелі, тримається він за допомогою цепка, тож при сильному вітрі будьте обережні. Акумулятор тут встановлений звичайний 12-вольтовий 60 Ах. Доступ до двигуна просто чудовий, тут встановлений звичайний КМ 385 ВТ потужністю 24 кінських сили. Повітряний фільтр тут звичайний, контактно-масляний з циклоном. Зараз покажу вам бірку, щоб було більш зрозуміліше. Щодо фільтрації палива, тут встановлений тільки один фільтр тонкої очистки палива, більш нема нічого. Тож я б щось би доставив по комплектації з правої сторони. Тут встановлений звичайний генератор потужністю 350 Вт, два НШ насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Навіть бак тут розташований таким чином, що абсолютно не заважає доступу до клапанної кришки. До речі, ємність його тут 20 літрів. Також, як бачите, з правої сторони встановлений бачок для гідравлічного мастила гідропідсилювача руля. Теж він там нормально вписався і абсолютно нічому не заважає. Загалом також мені здається, що тут подовжена рульова колонка, і це все ж таки добре і додає трішечки комфорту. Зараз якраз давайте пройдемося по місцю оператора. Особо тут показувати нічого. Все ж таки це сінтаївська база, сама звичайна. Тобто коробка тут на 3 передачі вперед, одну назад і 2 діапазони пониження та повишення. Отже, маємо 6 вперед та 2 назад. Плюс до цього на цій коробці є особливість, це гибка муфта між зчепленням та коробкою. У мене на каналі є окреме відео з детальною інформацією про цей вузол і про його заміну. Ну, але в кінці відео я ще трішки розповім про цю гибку муфту. Звичайні, як бачите, вимикачі. Панель приладів теж складається з окремих показчиків, які за потребою легко замінюються. Плюс до того ж тут є абсолютно все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Є тут ще один нюанс, до якого потрібно просто звикнути. Це розміщення рычага перемикання передач посередині, і при посадці-висадці трошечки він буде вам заважати поначалу. Що ж, в принципі, по трактору все. Є кілька, як я і казав на початку відео, особливостей. А так, загалом це той же самий сінтай 244 THL. Особисто мені тракторець сподобався, тим більше, що ціна на нього цілком приємна та адекватна. Да, і хочу сказати на рахунок гибкої муфти. Так, вона дійсно не любить ривків в нагрузці, тому при експлуатації майте це на увазі. А взагалі це такий собі запобіжник, щоб ви не порвали коробці собі нічого. Я відношусь до гибкої муфти як до розхідника, який коштує відповідно недорого, там десь гривень 160, і замінювати його не так складно і недовго. Максимум 1,5 години, а якщо у вас є всі необхідні приспособи та інструменти, навіть швидше. Причому і зробити це можна в полі, на колінках, без питань. Що ж, пишіть вашу думку в коментарях стосовно цього тракторця. А я всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.